Закон України про правовий режим воєнного стану. Так, стаття номер п'ять. Цікава назва в цій статті. Порядок введення воєнного стану. Ось як. Ну, вважаю, що це цікаво і потрібно знати. Перше. Пропозиції щодо введення воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях на розгляд Президентові України подає Рада національної безпеки і оборони України. Друге. У разі прийняття рішення щодо необхідності введення воєнного стану в Україні або в окремих їх місцевостях, Президент України видає указ про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях і негайно звертається до Верховної Ради України щодо його затвердження та подає одночасно відповідний проєкт закону. Ось так. Третє. Указ Президента про проведення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, затверджений Верховною Радою України, підлягає негайному оголошенню через медіа або оприлюднення в інший спосіб. Тобто потрібно донести до населення, що почався воєнний стан так в Україні. Четверте. У разі оголошення указу Президента про проведення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, Верховна Рада України збирається на засідання у дводенний строк без скликання та розгляду питання щодо затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у порядку, встановленому Конституцією України та Регламентом Верховної Ради України. Так. П'яте. У разі оголошення указу Президента України про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, керівник органів державної влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій усіх форм власності зобов'язані сприяти негайному прибуттю народних депутатів України на засідання Верховної Ради України та здійсненню їх повноважень. І шостий пункт. Указ Президента України про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, затверджений Верховною Радою України, офіційно оприлюднюється разом із законом щодо затвердження такого указу Президента України та набирає чинності одночасно з набранням чинності таким законом. Ось так, друзі, є такі, така стаття у нас в законі про правовий режим воєнного стану, яка називається «Порядок введення воєнного стану». Ну, це дуже цікаво, бачите, який висновок можна зробити. Ну, ініціатором тут є Рада національної безпеки і оборони, яка подає так президентові України своє рішення, пропозицію, як тут пишуть ці статті, і потім вже президент своїм указом скликає Верховну Раду, яка у дводенний строк збирається і голосує про введення воєнного стану. І потім все це оприлюднюється, і воєнний стан починає діяти. Якось так, якщо коротенько. Тому пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково.